Вітаю! Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Підстави для відмови у здійсненні державної реєстрації земельної ділянки». Державна реєстрація земельних ділянок здійснюється державним кадастровим реєстратором центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин. Підставами для відмови може бути: перше. Розташування земельної ділянки на території дії повноважень іншого державного кадастрового реєстратора. Друге. Подання заявником документів не в повному обсязі. Третє. Невідповідність поданих документів вимогам законодавства. 4. Якщо земельна ділянка, яка передбачається реєструватися, знаходиться в межах іншої земельної ділянки або її частині. В таких випадках державний кадастровий реєстратор повинен не пізніше наступного робочого дня з моменту прийняття рішення про відмову видати або надіслати рекомендованим листом заявнику таке рішення. Тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.